Сьогодні ми розглянули на комісії декілька питань. Серед них були нові назви вулиць на території нашої громади. Це вулиці в Михайлівській Рубежівці, три вулиці Івана Піддубного, Марії Приймаченко і княгині Ольги. Всі видатні постаті української історії і культури. Тому я вважаю, що якраз тут ми абсолютно можемо підтримати нашу громаду, садове товариство, достойні назви в громаді, яка популяризує українців і українських героїв, і все, що пов'язано з нашою славою історичною, культурною. Так само ми прийняли рішення і підтримали встановлення двох меморіальних дощок, хоча ця практика не є рекомендованою в нашій громаді, але якраз ці два звернення були розглянуті в порядку виключення, тому що один із полеглих – це герой України Віталій Дудай, а інший – це громадянин Білорусі, який пішов визволяти і воювати за нашу українську державу, загинув тут, на території нашого міста, і є чисельні звернення, є комунікація, власне, з громадськими організаціями білорусів, які захищають нашу землю. Тому ми в порядку виключення розглянули це питання, комісія одностайно підтримала ці дошки. Є домовленість з нашим ветеранським бізнесом. Вони, коли ми запропонували їм взятися за виготовлення цих дошок, то від них була така пропозиція виготовляти ці дошки безкоштовно, тільки враховуючи вартість матеріалу. Тому я вважаю, що це дуже гарна співпраця між місцевою владою та ветеранським бізнесом якраз в рамках меморіалізації та вшанування наших полеглих героїв. І так само ми розглянули питання про присвоєння назви вулиці в Михайлівській Рубежівці ще одному герою України, але це питання потребує комунікації, оскільки існує величезний попит про найменування вулиць на честь полеглих героїв, оскільки це дуже складне питання на території нашої громади, але це так само виключення, тому що ця людина носить звання посмертного героя України, тому ми маємо відкомунікувати, довивчити це питання, поговорити з родинами полеглих і далі знову ж таки повернемося до розгляду його.